Дует Софії і Юри. Вони хворі лежать і співають. За все тобі, я дякую, Ісусе, спасе мій. за кров святу пролитую, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене. За те, що небо дав, мене своїм назвав, о Господи святий живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов. І душу змучену мою.